B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року на білосніжному салоні. Бачимо неймовірно стильний салон, гарне М-кермо, яке просто ідеально лягає під руки. Сидіння з натуральної білої шкіри, вони мають безліч налаштувань, також мають пам'ять сидінь, вентиляцію і підігріви. З точки зору налаштувань, дуже класна штука — це ця подушечка, яка виїжджає. Можемо бачити, що вона виїжджає електрично, не варто її спробувати рухати механічно, тому лише електричні налаштування. Також дане сидіння, звісно ж, йде, регулюється кут нахилу спинки. В даному автомобілі присутній як підігрів сидінь, також і вентиляція на три позиції. Можемо бачити, коли на сидіннях вімкнена вентиляція, чути, як працюють вентилятори всередині. Таким чином, маючи вентиляцію сидінь, ви зможете завжди зберегти найкращий вигляд як влітку, так і взимку. Дана B M W є дизельна, проте в салоні ти цього майже не відчуваєш, оскільки це є преміум сегмент і вже давно навчилися шумоізолювати салони так, щоб ви не відчували цього дизельного, скажімо так, буркотіння. Проте перевага дизеля є в тому, що ви зможете досить далеко заїхати на одному баку, а також ви зможете бути впевненими постійно на обгонах, незважаючи на те, як сильно ви завантажите даний автомобіль.
Також даний автомобіль оснащений музичною системою Bang and Olufsen, що вже є дуже класно, ви будете кайфувати від музики як на ходу, оскільки тут шумка преміум класу, а також ви будете дуже сильно задоволені від музики, коли ви десь приїдете на природу або на якісь зустрічі з людьми, і ця машина справді надає статус. Для кого даний автомобіль? Для тих людей, які цінують статус і які цінують повагу на дорозі, оскільки ця машина, вона всім своїм виглядом каже те, що їде бос. Звісно, у такої людини мають бути кошти на утримання даного автомобіля, і я не лише про пальне і обслуговування, але і на мийку, оскільки білі сидіння, щоб вони виглядали класно, вони потребують регулярної хімчистки і догляду за ними, щоб ще наступні сотні тисяч кілометрів дана машина виглядала як нова. А дане авто я взяв на огляд у компанії Boss Auto. Вони займаються пригонами автомобілів з Америки, з Європи. Даний автомобіль є, власне, з Європи, і ви можете перейти за посиланням, яке я залишу в описі, і тепер спробуємо цікавий тест, чи можна вентиляцію сидінь одночасно вімкнути з підігрівом сидінь. Так, на даному автомобілі це можна зробити. Тобто ми будемо мати... Бувають такі ситуації, коли змокли.